Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем.
7:30 рівно київський час. Про це найголовніше в Україні. Світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. П'ятеро людей постраждали через удар керованою авіаційною бомбою росіян по приватному сектору Харкова. Удар зруйнував два приватні житлові будинки і гараж. За медичною допомогою звернулися троє людей з осколковими пораненнями. Друге влучання зафіксовано в лісосмузі. FPV-дронами окупанти атакували залізничну станцію на Сумщині. Поранені троє працівників вокзалу. А на Юнаківську громаду скинули дві керовані авіабомби. Убили пенсіонерку на її подвір'ї. Одну людину вбили і трьох поранили росіяни в Часовому Яру на Донеччині. Били вороги зі ствольної артилерії. Снаряд влучив у будинок і в Торецьку. Там двоє загиблих і двоє потерпілих. Вночі у Ростовській області Росії спалахнула пожежа поблизу ЛЕП у районі Новошахтинська. Попередньо через падіння уламків БПЛА. Росія вже відзвітувала про збиття 9 безпілотників над Ростовською та Білгородською областями. План перемоги та новий пакет військової допомоги – одні з центральних тем переговорів Володимира Зеленського і Джо Байдена. Президент США заявив про виділення додаткового пакету військової допомоги на 2 мільярди 400 мільйонів доларів. Що туди входить, озвучили в Пентагоні. Це, зокрема, боєприпаси для ППО, безпілотні надводні судна, засоби захищеного зв'язку, а також інше озброєння і військове обладнання. Це вже 21-й пакет USAID від Білого дому. Байден підкреслив, що для успіху України допомогу Штати будуть надавати у довгостроковій перспективі. Американський президент висловив переконання, що Росія не переможе у цій війні. Далі давайте послухаємо Зеленського.
Thank you for your strong
Дякую вам за рішучу підтримку, за рішення, які допомагають нам захищати українців, Україну, наш дім.
Ukrainians, our home. We deeply appreciate that Ukraine and America have side by side from the very moment of this terrible Russian invasion.
Ми широко цінуємо те, що Америка стояла пліч-о-пліч з Україною з перших днів цього жахливого вторгнення. Ваша рішучість неймовірно важлива для нашої перемоги.
Your determination is incredibly important for us.
Наступна зустріч двох президентів пройде вже у Німеччині 12 жовтня. Там вони вже обговорять прогрес оцих всіх домовленостей, про які домовились в Америці. Кандидат в президенти США Дональд Трамп підтвердив зустріч з Володимиром Зеленським. Вона відбудеться сьогодні близько 16:45 за київським часом. Як пише «Голос Америки», про це заявив сам Трамп журналістам New York Times за кілька годин після того, як Зеленський і Байден зустрілися в Білому домі. Також, за даними видання, візит українського глави держави продовжили на один день. Ймовірно, саме задля переговорів з Трампом. Чергову партію самохідних артилерійських установок АС-90 силам оборони України передає Велика Британія. Це гнучка, високоточна, сучасна артилерійська система, яка забезпечує броньований захист свого екіпажу, одночасно дозволяючи йому уражати цілі на великій відстані. 10 таких установок вже поставлено Україні, ще 6 надійдуть найближчими тижнями.
Київський апеляційний суд став на бік Андрія Портнова і відмовив у задоволенні скарги Наталії Седлецької. Це керівниця Київського бюро «Радіо Свобода» і проекту журналістських розслідувань «Схеми». В цій справі Портнов захищає свою честь, гідність і репутацію, які, за його словами, зазнали шкоди через пост Седлецької в день підпалу авто «Схем». Авторка згадала про його негативне ставлення до редакції, зокрема про те, що він оприлюднив особисті дані водія з адресою його проживання і номерними знаками, зрештою спаленого автомобіля. Ну а напередодні підпалу публічно погрожував учбово-виховними заходами редакції розслідувачів. Захист Седлецької каже, що подібні рішення суду загрожують свободі слова і подаватиме до Верховного суду касацію на рішення апеляційного суду. При цьому через 4 роки після підпалу авто «Схем» правоохоронці так і не встановили замовників злочину. Сам Андрій Портнов, екс-заступник голови президентської адміністрації Януковича, згодом виїхав з України і перебуває під санкціями США. Українцям хочуть дозволити ставати на військовий облік через електронну ідентифікацію. Відповідний законопроект розробили Міноборони. Документ вже затвердив Кабмін. Крім постановки на військовий облік призовників в електронному кабінеті можна буде уточнювати персональні дані. Крім цього, планують ліквідовувати комісії для взяття на облік і скасувати походження медичного огляду. Також у законопроекті передбачено, що українці, які здобувають вищу освіту, будуть проходити медичний огляд перед практичними заняттями базової загальновійськової підготовки. Нові норми набудуть чинності у разі ухвалення закону депутатами і після підписання його президентом. ЄС запроваджує нові правила перетину кордону Шенгенської зони. З 10 листопада буде діяти автоматична система, яка спрощує митний контроль і прибирає необхідність ставити штампи про перетин кордону в паспорті. Замість цього подорожні проходитимуть процес біометричної реєстрації, фотографування і знімання відбитків пальців. Ці дані зберігатимуться в системі впродовж 3 років і будуть використовуватися під час кожного перетину меж Шенгену. Мандрівники будуть використовувати термінали самообслуговування для перевірки документів і біометрії. Слід буде відсканувати паспорт і прикласти пальці. Оновлена система діятиме в країнах ЄС і в Норвегії, Швейцарії, Ісландії, Ліхтенштейні, які також входять до Шенгенської зони, хоча не входять в ЄС. А вже в першій половині наступного року запрацює система електронних дозволів для громадян України і інших держав, із якими ЄС має безвізовий режим. Відключень світла в Україні сьогодні не буде. Про це повідомили в Укренерго. Споживачів закликали використовувати електроенергію ощадливо. З 16 до 22 не вмикати кілька потужних приладів одночасно, аби пройти цей день без відключень, власне. У разі зміни ситуації застосування графіків споживачів поінформують додатково в обленерго. Ну, власне, і ми додатково про це проінформуємо в окремих випусках впродовж ефіру «Сніданку», де ми йдемо на життя, купа цікавого, розширюємо географію просто зараз.
Так, що надалі продовжуємо найактуальнішим, що трапилося у світі за останню добу. Дивіться, будь ласка, наш міжнародний дайджест.
В Ізраїлі заговорили про підготовку до наземної операції в Лівані проти Хезболи. Глава Генштабу ізраїльської армії Герці Галеві заявив, що метою є повернення у свої домівки переміщених жителів північних районів Ізраїлю. Він підкреслив, що ізраїльська армія не планує зупинятися. Водночас країни G7, Євросоюз та провідні держави Близького Сходу закликали до припинення вогню і встановлення перемир'я для дипломатичного вирішення конфлікту. Ескалація між Ліваном та Ізраїлем посилилась після того, як ізраїльська армія вдарила 30 липня по передмістю Бейрута, внаслідок якого було ліквідовано одного з командирів Хезболи Фуада Шукра. До того ж, 17 вересня в Лівані у бойовиків Хезболи одночасно вибухнули пейджери в кишенях. Щонайменше 9 людей загинули і близько 3000 зазнали поранень. Ізраїль відкинув свою причетність до цієї операції. У Японії суд ухвалив вирок у резонансній справі. Колишнього боксера Івао Хакамаду визнали невинуватим у вбивстві сім'ї його боса. Чоловік провів у в'язниці 48 років, 45 з яких у камері смертників. Такий термін вважається найдовшим серед усіх тюремників у світі. Повторний розгляд справи розпочався 10 років тому. Тоді, маючи значну підтримку у суспільстві, Івао Хакамаду звільнили, і він відбував покарання вдома. А напередодні 26 вересня суд постановив, що Івао невинуватий. Більшу частину часу він провів за ґратами в одиночній камері під страхом смерті. Чоловік постійно наголошував на своїй невинуватості та заявляв, що слідчі змусили його зізнатися у злочині. Перша у світі вертикальна ферма для промислового вирощування полуниці запрацювала в американському штаті Вірджинія. Площа ферми всього 4 тисячі квадратних метрів. На цій території стоять 30-метрові башти, які дають 1 мільйон 800 тисяч кілограмів ягід щорічно. Ферма забезпечує стабільний врожай незалежно від сезону та погодних умов. Перша полуниця з ферми буде доступна для покупців на початку 2025 року.
Так, друзі, ну і ми традиційно продовжуємо. Будемо розпочинати ранок, як завжди ми це робимо, з прогнозу погоди. От, власне, яким буде сьогоднішнє 27 вересня, знає наша Христя Биковець не теоретично, а на практиці, на собі, фактично шкірою своєю відчуває, яка погода нас сьогодні зустрічатиме.
Боже, як темно.
Привіт, Христі! Ну все вже, так, бачиш, вже немає яскравих світанків.
Боже, як темно. Все вже.
Розповідай, якою буде погода.
Так, вітаю, колеги. Справді, у столиці світає, проте вже від самого ранку скажу вам, що досить така тепла, приємна і комфортна температура. Станом на зараз вже плюс 17 градусів, і я вам скажу, навіть попри те, що зранку такий легенький вітерець, сьогодні справжній, приємний, як я вже казала, комфортний вересневий ранок. І загалом сьогодні ось така тепла та комфортна температура триматиметься майже по всій території України, буде сухо та сонячно. Температура в середньому по Україні коливатиметься від плюс 22 до навіть плюс 28 градусів. Проте, де все ж таки сьогодні краще захопити з собою парасольки, все детальніше вам по регіонам розповідаю. Традиційно розпочинаю зі сходу. Там сьогодні по обіді максимум буде плюс 25 градусів. Зранку та вночі температура коливатиметься від плюс 13 до плюс 16. Сухо, сонячно та без опадів. На півдні сьогодні буде найспекотніше, зокрема в Херсоні. Температурний максимум сягне позначки у плюс 28 градусів. Дощу синоптики не обіцяють, також буде, власне, сухо та сонячно. А от на заході країни все ж таки краще сьогодні з собою захопити парасольки, адже за прогнозами синоптиків сьогодні в Ужгороді, Львові, Луцьку та Рівному будуть короткочасні дощі. На решті частині регіону без опадів, температура вдень коливатиметься від плюс 23 до плюс 28 градусів. На півночі сьогодні без опадів і по обіді там температурний максимум сягне позначки у плюс 27 градусів. У центральних областях також сьогодні синоптики дощу не обіцяють, там буде досить сухо та сонячно. І також, власне, температура сягне по обіді позначки у плюс 27. Плюс 27 сьогодні по обіді обіцяють синоптики і в столиці, і, власне, без дощу. Традиційно переходжу до температурних рекордів. Найтепліше 27 вересня у Києві за всю історію погодних спостережень зафіксували у 1924 році. Тоді було 30,3 градусів тепла. А от мінімум відзначився 1906 рік, тоді на дворі було мінус 1,2 градуси. У народі ж сьогоднішній день, 27 вересня, називали треті осенини або ж здвиження. І наші предки були переконані, що весь врожай сьогоднішнього дня треба було здвинути у погріб. Також предки були переконані, що якщо сьогодні різко похолодало, то весна буде ранньою. А якщо вже ж полетіли перелітні птахи, то ось-ось варто чекати на заморозки. Ну ось, власне, така інформація, колеги.
Боже, темрява така, там нікого не побачиш, ні птахів, ні людей взагалі. Тільки тебе, Христя, у білому піджаку, у гудзиках красивих, тебе світло, спасибі тобі величезне. Чекаємо наступних включень.